тридцять лайфхаків для батьків. Книгу під такою назвою написала вчителька з Чорноморська. Вероніка Кельманська презентувала її у міській бібліотеці двадцять другого лютого. Це перша книга авторки. В ній вона ділиться шкільними історіями, віковими особливостями дітей початкових класів, надає поради учням, колегам та батькам. Ілюстроване видання малюнками учнів і учениць авторки. В книзі Вероніка Кельманська пригадує весну дві тисячі двадцять другого року.
Коли розпочалася війна, в мене був четвертий клас, було тридцять дітей, а поїхало п'ятнадцять. І ми продовжували навчання онлайн, п'ятнадцять ходили до школи, п'ятнадцять були онлайн. І діти, хто онлайн за кордоном, дуже хотіли повернутися додому. І дуже хотіли погратися, поспілкуватися зі своїми друзями. І ми сумували за ними. І ще сумуємо. Думаємо, що вони повернуться, і ми зустрінемось і будемо разом святкувати перемогу.
На презентацію «Південна» Вероніка Кельманська приїхала разом зі своєю наставницею. Ірина Семенова є літературною тренеркою, тож консультувала авторку в її першій роботі як письменниці.
Вероніка до мене звернулася з бажанням зібрати книгу, яку вона, по суті, писала попередніх десять років, але це були якісь такі маленькі заміточки, якісь такі шматочки. От, і треба було зібрати це все в одну книгу. Ми з нею працювали майже рік. От, і е, в процесі ми зібрали цю всю інформацію, ми її систематизували, е, ми виділили розділи. Я запропонувала, щоб це була книга не лише для батьків, хоча назва тридцять лайфхаків для батьків, але там у нас, по суті, три аудиторії – це і батьки, і вчителі, і діти, тобто, щоб і дітям також було цікаво її читати. І батьки зможуть читати, і старші дітки вже зможуть читати її самі. В процесі дуже багато ми різних психологічних штук пережили, авторка там проходила свої різні кола героїні, тому що коли ти пишеш книгу, то дуже багато всього внутрішнього такого вспливає, якийсь сором, а що про мене скажуть люди, що про мене скажуть колеги, як це в мене буде ця презентація, а чи це буде цікаво людям. Це проходить, по суті, кожен автор.
Презентація зібрала не тільки тих, хто любить читати, а й причетних до виховання дітей, освітян та батьків.
Тема дуже цікава. В мене двоє дітей. Старша дитина вже двадцять років, вже вчиться в універі, а молодшому дванадцять років. Тому такі питання були дуже актуальними для мене і як вчителька. На, ну, спираючи на свій досвід, вона може підскаже чи дасть якийсь напрямок, як взаємодіяти з дитиною. Тому що зараз дуже багато інформації, наші діти постійно дуже багато в гаджетах сидять. І дуже важливо матерям і батькам не впустити у цю комунікацію. Хочеться все-таки, щоб наші діти були Розвинуті, да, вони щоб були як людьми з великої літери. Дуже мені хотілося б, да, щоб в тому всьому безладі інтернету, щоб вони не загубилися.
Надруковано наразі сто примірників книги. Наостанок бажаючі придбали її з автографом Вероніки Кельманської. Презентація тридцяти лайфхаків для батьків найближчим часом має відбутися в Одесі.